Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Марафон триває. Про важливі події на 10 ранку розкажу я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». По Сумщині ворог здійснив 105 обстрілів за добу. Під вогнем опинилося майже півсотні населених пунктів. Росіяни вдарили по пожежній машині, що їхала на виклик. Про наслідки обстрілів Сумщини детальніше готова розповісти наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Тож, що у вас відбувається? Будь ласка, розповідай.
Доброго ранку, Анастасія. Росіяни прицільно атакували машину рятувальників у Краснопільській громаді. Пожежники прямували на виклик до села на прикордонні, і під час руху ворог спрямував на пожежний транспорт FPV-дрон, ймовірно, FPV-дрон на оптоволокні. Машина пошкоджена, люди вціліли. Їх евакуювали з місця удару на бронеавтомобілі. Сьогодні обласний центр продовжує наводити лад після нічної атаки безпілотників напередодні. Працюють комунальники, волонтери, рятувальники, допомагають мешканцям пошкодженого житла забивати вікна, демонтувати аварійні конструкції, прибирати. Тоді було понівечено 10 багатоповерхівок, 2 навчальних заклади, школа та дитсадок і магазин. І ще на одній локації росіяни влучили по підприємству. Там зайнялася пожежа. В будівлі початкової школи зруйнований дах, фасад, вибиті вікна. В житлових будинках переважно вибуховою хвилею винесло вікна та балкони. Постраждало двоє людей, зокрема 63-річний охоронець підприємства, він в лікарні. І ще одній жінці, якій 64, надана медична допомога на місці. На цю мить у мене вся інформація. Анастасія.
Дуже дякую, колего. За станом справ у північних регіонах стежить Юлія Зайцева. 49-річний чоловік загинув під час ударів по Запоріжжю. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Вночі росіяни знову атакували місто з авіації. Зафіксовано щонайменше 5 влучань. Удари прийшлися по цивільній інфраструктурі, понівечено приватні і багатоповерхові будинки. Деякі домівки вже не підлягають відновленню. Вибухами побило фасади та покрівлі, повибивало усі шибки. Нині триває ліквідація наслідків цього обстрілу. Рятувальники розбирають завали на місці зруйнованого будинку. Для місцевих жителів працюють мобільні пункти допомоги, де приймають заявки щодо пошкодженого житла. Люди кажуть, що до їхніх домівок прилітає вже не вперше. Аби вберегтися, дехто з мешканців ночував сьогодні в укритті. Інші ховалися у подвалах та коридорах власних осель.
Это ж для нас третий раз. Для дома, для морального состояния и детей, и нас.
На Одещині унаслідок російської атаки загинула людина. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, окупанти вночі атакували балістичними ракетами цивільну інфраструктуру міста Татарбунари Білгород-Дністровського району. Є інформація про поранених, пошкоджено соціальні об'єкти. У центральній частині міста зафіксовано пожежі, зруйновані будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури та ЦНАП. Зазнали пошкоджень торговельні кіоски та легковики. Над ліквідацією наслідків удару працюють профільні служби. Кіровоградщина опинилася цієї ночі під ударом російських дронів. Як повідомили в Укрзалізниці, унаслідок ворожого обстрілу та пошкодження інфраструктури декілька поїздів прямують із затримками. Зокрема, це стосується рейсів з Одеси до Дніпра, Кривого Рогу, Запоріжжя та Краматорська, а також потягу Львів-Запоріжжя. Інформації про постраждалих наразі немає. На місці удару працюють екстрені служби. 103 безпілотники знешкодили наші захисники під час російської атаки цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, окупанти запустили по Україні 3 балістичних ракети «Іскандер» і 115 шахедів, «Гербер» та БПЛА інших типів. Дрони знищено на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та 12 ударних дронів на 6 локаціях, а також падіння уламків на 8 локаціях. Шляхи досягнення реального миру та подальший розвиток церкви в Україні обговорив Володимир Зеленський із Вселенським патріархом Варфоломієм. Зустріч відбулася у постійному представництві України при ООН. У Нью-Йорк обидва прибули для участі у Генеральній асамблеї організації. Патріарх розповів про свою зустріч із Дональдом Трампом, а Володимир Зеленський поділився деталями співпраці з американською командою. Президент поінформував про захист релігійної свободи в Україні. Зазначив, що у нашій країні немає релігійних утисків, але водночас не має бути і жодних зв'язків із державою-агресоркою. Він подякував Варфоломію за його виступ на засіданні Ради з міжнародних відносин у Нью-Йорку 19 вересня. Тоді патріарх назвав війну Росії проти України незаконною та засудив дії РПЦ, яка благословила вбивства українців. Територія Молдови може стати плацдармом для нападу на Одеську область. Про це заявила президентка Майя Санду в екстреному відеозверненні. Вона попередила громадян про пряму загрозу суверенітету країни з боку Росії. За словами Санду, Кремль не шкодує мільйонів євро для підкупу голосів на прийдешніх парламентських виборах. Президентка підкреслила, що наслідки можуть бути катастрофічними. Зокрема, якщо Росія отримає контроль над країною, Європа зупиниться на молдовському кордоні. Свобода пересування може зникнути, Придністровський регіон буде дестабілізований. Очільниця держави наголосила, що у Кремля є спільники у Молдові, які за гроші готові продати власну країну, і закликала співгромадян чинити опір цим силам.
Кремль витрачає сотні мільйонів євро, щоб купити сотні тисяч голосів на обох берегах Дністра та за кордоном.
Kremlinul aruncă cu sute de milioane de euro pentru a cumpăra sute de mii de voturi pe ambele maluri ale Nistrului, dar și în afara țării.
Людей щодня сп'янюють брехнею. Сотням людей платять за провокацію безладу, насильства та поширення страху.
Oamenii sunt intoxicați zilnic cu zeci de minciuni.
У Молдові затримали 74 людини, яких підозрюють у підготовці масових заворушень під час парламентських виборів. За даними правоохоронців, операцію підготували російські спецслужби. Підозрювані проводили тренування у Сербії, де їх навчали поводження з вогнепальною зброєю та спецзасобами. Інструктували більшість учасників громадяни Росії. Декого з молдован заманили під приводом паломництва, а потім залучили до підготовки заворушень. Розслідування почалося ще у липні. За цей період вдалося виявити факти систематичних поїздок груп людей до Сербії. Там їх також вчили, як діяти у випадку арешту правоохоронцями. Під час обшуків вилучили зброю, боєприпаси, намети, камуфляжний одяг та паспорти. Якщо провину затриманих доведуть, їм загрожує до 8 років ув'язнення. Над Копенгагеном та Осло зафіксували великі дрони. У столиці Данії закривали аеропорт. За даними поліції Копенгагена, у повітряному просторі виявили 4 масивні безпілотники. На місці провели масштабну поліцейську операцію. Однак збивати дрони не довелося, вони самі полетіли геть. Весь авіарух в аеропорту столиці зупинили, кілька рейсів скасували, а інші спрямували в Мальме. Речник аеропорту підтвердив зупинку роботи, але відмовився від подальших коментарів. А в Осло дрони помітили над військовою територією однієї з фортець. Тамтешній аеропорт повністю закрили. Сполучені Штати та союзники захищатимуть кожен сантиметр території НАТО. Про це заявив постійний представник Сполучених Штатів при ООН Майк Волц. Під час засідання Радбезу ООН американський дипломат нагадав, що лише 9 днів тому Рада збиралася через масове порушення російськими дронами повітряного простору Польщі. Згодом Москва знову вторглася у повітряний простір члена НАТО. Волц вимагає від Росії негайно припинити небезпечні дії та очікує кроків з деескалації, а не розширення конфлікту. Американський посол назвав украй тривожними інциденти з безпілотниками та винищувачами, зазначивши, що Росія або прагне втягнути більше держав у протистояння з Україною, або ж втратила контроль над власними військовими. Ще кілька європейських країн офіційно визнали Палестину незалежною державою. Під час 80-ї сесії Генасамблеї ООН про таке заявили Бельгія, Монако, Мальта та Люксембург. Лідери держав наголосили, що Палестина має право на суверенітет, але її майбутнє можливо лише без терористичних угруповань на кшталт Хамасу. Перед тим Палестину офіційно визнала Франція. Оголошуючи про це, президент Еммануель Макрон заявив, що настав час звільнити ізраїльських заручників Хамасу, зупинити війну та масові вбивства цивільних у Газі. Нагадаю, раніше аналогічні рішення ухвалили Велика Британія, Канада, Австралія та Португалія. Усе відбувається на тлі нового наступу ізраїльської армії у Газі.
Від стародавніх речей до знахідок дизайнерської роботи. Незвичайний археологічний музей працює на Івано-Франківщині. Один з місцевих жителів відкрив його в себе вдома. Більшість експонатів він відкопав власноруч на території рідного села. Про захоплення, яке стало справою життя. Дивіться.
Одна із цікавих таких речей, от така ось запонка. Вона сама мідна, але через наші ґрунти, бачите, вона такі висококислотні, навіть мідь з'їлася. Ну, але тут є кусочок чуда. Направду, я так кажу чудо, бо тому що, подивіться, зображення всередині в запонці. От гляньте, яке зображення жінки. Вона була...
Бачимо, збереглося?
Так, бачите.
Це ви кажете, яке середньовіччя? Приватний музей Віктор Савчук облаштував просто вдома. Тут кожен експонат – археологічна знахідка, відкопана ним чи товаришами-пошуковцями.
Персні, хрестики натільні. Все практично те, що монети, там деякі ще збереглися. Ну, все те, що можна було десь загубити чи залишити кусочок історії.
Віктор за освітою лісівник, але за фахом не працював. Після закінчення університету 8 років прожив у Лондоні. Згодом повернувся в рідне гірське село Тисів і відкрив в ньому відпочинковий комплекс. До розміреного життя звикнути було непросто. Так знайшов хобі, яке й стало справою життя.
Я це бачив ще, будучи в Лондоні, їздив по замках, по музеях, розумієте, розумів, любив історію. І бачив, як займається от таким оцим хобі, яким зараз я займаюся. Займаються там. Там практично воно дуже гарно легалізоване, все співпрацюють з державою. Там цей. Оцими пошуками воно мене зацікавило, і принаймні і так якось я придбав металошукач.
На вересень 2018-го з металошукачем в руках Віктор вирушив на пошуки. Обнишпорив усе село й околиці. Перш ніж натрапив на щось цінне, зібрав тисячі дротиків, корки від пляшок та іншого мотлоху.
Перша моя така знахідка, яка мене здивувала після того, як я купив металошукач, ходив по своїх в наших городах, і оце така монетка. Це є приблизно 800-ті роки, так, якщо я не помиляюся. Мене це дуже, дуже вразило. Це часи Австро-Угорської імперії.
За кілька років вже був знавцем археологічної справи, долучився до пошуково-історичного клубу та об'їздив майже весь захід України. Облаштувати музей Віктора підштовхнула дружина, а систематизувати все допомогли друг Роман і директор місцевого архіву.
Це кожен експонат. От зараз ми знайдемо. От, наприклад, знайдено, коли знайдено, хто знайшов, що за експонат, його розмір, матеріал, з якого він зроблений, і номер.
Роман родом зі Львівщини. З Віктором познайомився в клубі і віддав йому всі свої знайдені скарби.
Одна з моїх таких знахідок, дуже, яка мені гріє душу, можна сказати, це ось ця бойова сокира Сагаріс. Це скіфська сокира.
Бойова, і вони досить такі, ну, непростого воїна.
Зараз у музеї понад 1500 експонатів, і кожен на місці відповідно до своєї епохи.
Це є перша, сама, сама давня шафка. Це період енеоліту, бронзова доба, початок нашої ери, період Росії, це дві шафки, бо не вміщалося.
Окрема є секція з артефактами доби середньовіччя, часів Першої та Другої світових воєн, міжвоєнного періоду. Особлива гордість – вітрина з експонатами, які належали воякам УПА.
Ця шафка безпосередньо для мене дійсно особлива, бо тому що тут артефакти Української повстанської армії, сама головна річ. І вони практично всі знайдені навколо нашого села на Болехівщині.
Багато речей трофейні, що дісталися бійцям від супротивників. Є серед них і унікальні екземпляри. Приміром, ось цей пластмасовий чохол 30-х років від чоловічого гребінця.
Річ говорить сама за себе. Це є чехолчик від гребінця, але мене вразило інше. Мене вразило те, якого бренду цей чехолчик. І тут чітко написано від Валентіно. Ви собі уявляєте?
Є у музеї куток, присвячений сучасній історії. Експонати для нього подарували бійці ЗСУ.
У нас, як правило, зараз всі школи місцеві приходять до нас. Хлопці, які зараз після реабілітації з Моршина, з Долини, дуже частенько і сьогодні мають завітати.
Усі охочі можуть вільно зайти, щоб побачити пам'ятки, але біля входу стоїть скринька для донатів. Востаннє з лопатою та металошукачем Віктор з товаришами виїжджали ще перед початком повномасштабної війни. Зараз, каже, не до цього. Увесь час присвячують волонтерству.
Які зараз пошуки, як зараз у нас війна в Україні? Зараз думки інші. У нас зараз одна єдина проблема, це яку треба вирішити всій державі.
Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтера». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. У Києві викрили та ліквідували мережу нелегальних гральних закладів, що працювали в різних районах столиці. За даними слідства, незаконні зали ретельно маскували свою діяльність та допускали до гри лише перевірених клієнтів. Під час обшуків детективи вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та готівку. Організатору та його спільникам вже повідомлено про підозру. Триває боротьба з нелегальним ринком казино в інтернеті. Регулятор активно блокує сторінки блогерів, які обіцяють легкі гроші в рекламі таких казино. Більш детально про це розпитаю Геннадія Новікова, голову Держагентства Play City при Мінцифрі. Пане Геннадію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, пане Геннадію, давайте почнемо з уже досягнутих результатів. Скільки сайтів з незаконними казино, інстаграм-акаунтів з їхньою рекламою вам вдалося заблокувати від початку року? І які санкції застосовуєте до порушників?
Угу. Дякую за питання. Дуже важлива тема для країни, я вважаю. Ми почали функціонувати з червня місяця цього року, і за цей короткий період ми вже заблокували більше 1800 сайтів з нелегальними казино. Також нами було заблоковано 31 аккаунт в мережі Instagram, де блогери рекламували ті чи інші казино, тому що реклама у блогерів в принципі незаконна, навіть якщо це легальне казино.
А скажіть, будь ласка, окрім, власне, блокування, чи вдалося вже стягнути штрафи з організаторів незаконних ігор або ж, ну, не знаю, анулювати ліцензії, але навряд чи вони мали ліцензії. Розкажіть про найбільш резонансні кейси.
Угу. У нас немає повноважень штрафувати нелегальні казино, тому що організація незаконних азартних ігор – це насправді кримінальна справа. Коли ми знаходимо той чи інший сайт, який надає доступ до нелегальних азартних ігор, ми його блокуємо для того, щоб припинити цю діяльність, і відразу передаємо цю інформацію до БЕБу, щоб вони в рамках своєї діяльності вже відкривали кримінальні провадження, встановлювали винних осіб і притягали їх до відповідальності. Тут варто зазначити,
Нещодавно. Так, прошу, прошу, договоріть.
що ці нелегальні сайти, вони дуже швидко відновлюються. Саме тому ми минулого місяця запустили платформу, де громадяни можуть подивитися, ну, по-перше, що ми робимо, які ми сайти заблокували, які не заблокували, а також поскаржитись на сайт, якщо вони знайшли такий нелегальний сайт. Також на нашій платформі можна поскаржитись на провайдера, тому що механізм блокування відбувається наступним чином. Ми знаходимо сайт або самі, або там нам допомагають громадяни, або асоціації, неважливо. Приймаємо рішення про блокування, передаємо це рішення до НКЕКу. НКЕК вже робить це рішення обов'язковим для провайдерів. І, можливо, деякі провайдери не виконують це рішення. Тому ми надали можливість громадянам поскаржитись також на провайдерів, щоб провайдери виконували це рішення і припиняли доступ до таких нелегальних сайтів.
А нещодавно були запроваджені нові правила для операторів азартних ігор. Розкажіть, які саме обмеження вони містять і чи вплинуть вони на легальну частину ринку?
Звісно, це і є правила для легальної частини ринку, це ліцензійні умови в сфері азартних ігор. Їх треба було привести у відповідність до закону, який вступив в силу 1 квітня. Там більш посилені вимоги до ділової репутації, до відсутності зв'язків з РФ. І тому у тих організаторів, в кого є діюча ліцензія на момент затвердження цих правил, є 2 місяці на те, щоб привести свою діяльність у відповідність до цих правил, а нові вже здобувачі ліцензій будуть подаватися за новими правилами відразу.
Скажіть, будь ласка, чи існують, ну, можливо, ви знаєте, хоча б приблизні цифри того, які надходження до бюджету, якими вони можуть бути від легального такого бізнесу?
Ну, в нас вже є заявки на отримання ліцензій по нових правилах, і якщо всі ці заявки отримують позитивний результат, якщо там не буде ніяких проблем і питань до потенційних здобувачів, то в короткостроковій перспективі мова йде про 187 мільйонів. Плюс це додаткові податкові надходження. Але я думаю, що заявок буде більше.
І от однією з ключових ініціатив це от є запуск державної системи онлайн-моніторингу казино. Це те, про що ви вже казали, або не тільки?
Ні.
Ви казали. Так, прошу, розкажіть, будь ласка, як це працюватиме на практиці?
Я розказував про нелегальні сайти, і це наш трек боротьби з нелегальним ринком.
Нелегальні. А це про легальні. Угу.
А є ще легальний ринок, де ми, як держава, маємо отримувати всю інформацію про те, що проходить на стороні організатора від моменту внесення коштів на сайт того чи іншого казино, включаючи те, що проходить в самій грі, і до моменту виплати гравцю виграшу. Ось цю систему ми оголосили тендер на її розробку. В цю суботу вже закінчився термін оскарження. Скарг ми ніяких на процедуру тендера не отримали. Тому я думаю, що сьогодні, максимум завтра, ми вже підпишемо договір з переможцем тендеру і почнемо розробку цієї системи.
А якщо говорити про основні пріоритети PlayCity на найближчий рік, ну, щоб зробити український ринок азартних ігор максимально прозорим, відповідальним, то які ці пріоритети, які вони?
Це побудова цієї системи онлайн-моніторингу, це посилення боротьби з нелегальними сайтами, це наведення порядку на рекламному ринку, тому що ми бачимо, що коли ми застосовуємо заходи впливу, то порядку стає більше, але його все ще недостатньо. І це перезапуск лотерейного ринку, який поза регуляцією вже більше 10 років.
Пане Геннадію, дуже вам дякую за коментар. Трохи ясності внесли. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Геннадій Новіков, голова Державного агентства PlayCity при Мінцифрі. Дуже вам дякую, гарного дня.